Добрий день, дорогі мої друзі! Знову рада вітати вас на своєму каналі English Life. Мене звати Надія Ролі. Так, я проживаю в Англії вже 21 рік. Я постійно про це розповідаю, тому що враження мігрантів про країну міняються та мають свої етапи розуміння та сприйняття побаченого. Спочатку якась ейфорія, що ви в якійсь казковій країні, а потім розочарування. І аж потім повільне сприйняття. І так, у мене є сьогодні з вами план показати, чим далі від міста, тим краще життя та вищі ціни. Мій покійний чоловік народився, виріс в Оксфорді, потім вже й працював в Лондоні, але продав своє житло там і купив будинок в селі. Та коли я його зустріла, то він жив у місті, бо після розводу уже неспроможний був купити собі житло в селі. Ось так почалося моє пробудження. Та мені понадобилося аж 10 років, щоб полюбити англійське село. Я все запитувала себе, чому в Англії така повага до села? Та чому ми, українці, не пишаємося тим, що виходці із села або живемо в селі? І я знайшла відповідь. Це тому, що я народилася та жила в Радянському Союзі, де гегемоном був пролетаріат. І саме цей клас вважався передовим, а не селяни. Тому загони робітників з міст приїжджали до села, щоб розкуркулити селян. Мого дідуся та прадіда також розкуркулили, бо мого дідуся була перша хата в селі з залізним дахом, з якої зробили сільраду. Щоб вижити, вони перебралися до міста. А всім тоді розказували, що яка висока культура в місті, а в селах її немає. Нам так радянська влада гарно внушила це, що навіть зараз більшість людей в Україні так думають. Чи не так? Але в Англії, як у всій Західній Європі, цінності по відношенню до села зовсім протилежні нашим. Я про це вже розповідала в своїх попередніх відео, але ще хочу нагадати.
що вся королівська сім'я проживає не в Лондоні, а в селі, в своїх маєтках. Майже всі приватні школи Великобританії, куди ходить всього тільки 7% населення, знаходяться в селах. І саме ці школи мають найкращу репутацію Великобританії, тому що більше 80% журналістів, юристів, лікарів та політичних діячів є випускниками приватних шкіл. Та звичайні державні школи, що знаходяться в селі, мають кращу репутацію, чим міські школи Великобританії. І це одна із самих важливих причин, чому так поважають село та хочуть тут жити люди. А зараз ми з вами прибуваємо до села Водхест, в якому до 2019 року проживав один із самих багатих людей світу. Це був шведський мільярдер Ганс Раузін, засновник тетрапакетів. Так, останні 20 років свого життя він провів тут, в селі Водхест. Тут і зараз проживає його родина в маєтку, який він купив. Саме село виглядить дуже скромно, незважаючи на те, що тут проживають дуже багато британців високого достатку. Але на вулицях вони виглядять як звичайні собі люди. Їх можна інколи побачити в красивому вбранні, коли вони займаються верховою їздою, охотою чи йдуть на якийсь концерт. Тут навіть є два благодійних магазини, і ми в один завітали. Ціни вдвоє вище, чим в місті, в якому я живу. А хто ж купляє ці речі? Самі жителі цього села Водхест, тому що благодійність в крові в кожного британця, а особливо у людей високого достатку. А зараз ми підійшли до церкви та цвинтара, що знаходиться в самому центрі села. Служба в церквах проходить декілька разів на неділю тільки, але церква завжди відкрита для людей. А ось подивіться, що ми знайшли тут. Молимося за Україну, так написано. Було дуже приємно. І я також рішила помолитися. Ось тут.
Англійські церкви також часто використовують для концертів класичної музики. Тут також є орган. Частенько можна послухати репетицію. А на підлозі ви бачите захоронення дуже відомих людей церкви та цього села. Перші захоронення ще з 14 століття. А тут список всіх священників, які служили цій церкві. Список починається з 1313 року. Цвинтар в селі невеликий, як і скрізь, тому що більшість людей кремуються. Село Ботхерст знаходиться 45 хвилин їзди на поїзді до центру Лондона. Але до станції потрібно добиратися на машині. Та й без машини тут ніяк не можна вижити. Тому бідні люди в селах не живуть. Та й іноземці також. А зараз ми завітаємо з вами до квіткового магазину, що свідчить, як люди в цьому селі полюбляють квіти. З-за дощу нам прийшлося поміняти плани, і ми відправляємося до сусіднього села з Ботхерст, яке називається Тайсхерст. Села вважаються тут останнім бастіоном англійської культури, бо проживають тут тільки корінні жителі острова Великої Британії. Частина людей мають свої маєтки, які вони успадковують, а ще більша частина – це тих людей, які мають роботи з високою платньою, які більше всього проживали в Лондоні, а коли рішили завести дітей, перебралися до села, бо тут чудова екологія та майже відсутня злочинність, яка дуже висока в містах. Хочу відмітити, що тільки 0,5% населення працює в сільському господарстві Великобританії. Ніхто не тримає рогатої худоби чи свиней, а ферми знаходяться дуже далеко від села. Ми прибули до центру села Тайсхерст, і, як завжди, в центрі села знаходиться цвинтар та церква. Дощ закінчився, І у нас є така чудова можливість прогулятися по подвір'ю церковному та помилуватися красотою цього села, а також подивитися вітрини деяких магазинів тут. На жаль, не можемо побачити ціни, але я впевнена, що вони не дешеві, бо в селах немає дешевих магазинів. Скрізь ще висять декорації після коронації короля Чарльза III, бо в селах є найбільша підтримка монархії. А ось тут знайшли агентство продажу нерухомості. Я ніяк не могла повірити, що такий будиночок з двома спальнями такий дорогий. Це ж житло конвертоване з звичайної казарми, а з вікон залу ви можете милуватися видом атомної станції. Так, я не шуткую, це атомна станція Дайдженес. Тут знаходиться тільки десяток будинків. Всі вони дуже близько коло моря та атомної станції.
Я хочу, щоб ви своїми очима побачили цю ціну.
А ось один із кращих будинків у місті з 5 спальнями та 2 ванними кімнатами та чудовим садком і видом на море коштує таку ж саму ціну. А зараз ми пройдемося по декількох вулицях цього чудового села Тайсхест. Як ви бачите, в англійських селах не так вже легко припаркуватися. Скрізь одні машини. А тут ось ремонт та обслуговування машин. І приміщення зовсім не нове. Йому, мабуть, років 100, але ніхто не спішить поміняти його на нове сучасне. А ось тут нашу увагу притягнув колодязь прямо в центрі. Ним ніхто не користується, так як і телефонною будкою, але обидва вони тільки для краси. Колодязь накрили склом. В Англії ніхто не поспішає знести старе та побудувати нове, сучасне. Бо чим більш старовинна місцевість, тим вища ціна. Справа ви бачите контейнер для дорогої вінтажної машини. Так, тут рідко можна побачити сучасні будівлі, бо їх тут не люблять. Більшість старинних будинків в таких селах і містах знаходяться в особливому списку, де навіть не можна поміняти колір дверей або поміняти вікна чи двері без дозволу архітектора.
А нові будівлі, якщо їх і будують, то в такому же стилі, як і старинні, щоб вони не кидалися в очі. А зараз ми направляємося з вами до пабу, ресторану, де вже я давно мріяла посидіти та відвідати їхню кухню. Ми зразу попадаємо в паб, де місцеві жителі, як правило, п'ють пиво або вино. Тут було дуже затишно та тепло, тому що палало полум'я в каміні, а камін був прикрашений хмілем, з якого роблять пиво. А в другій частині пабу є ресторан. Ось подивіться, як тут гарно. Ми приїхали раніше інших людей, щоб була можливість зняти всередині. Бо коли є відвідувачі в ресторані, знімати не можна. Ми тут заказали їжу, хоч меню було трохи лімітовано для нас. Та й ціни були занадто високі. Ресторанні ціни в місті, де я проживаю, десь на 30-40% нижче, ніж в Лондоні. А в цьому пабі-ресторані вони були на 20% вищі, ніж в Лондоні. Але їжа на наш смак була так собі. Зато була гарна атмосфера. Коли ми покидали ресторан, він майже був повний. А ось тут мою увагу привернув автомобіль Бентлі. Хочу відмітити, що люди, які поколіннями були багаті в Англії, полюбляють скромні машини. Але нові багаті дуже полюбляють дорогі машини, щоб кидалися в очі. Ну, а ось тут ми заглянемо, як виглядить один із будинків та передній сад з подвір'ям. Впевнена, що позаду будинку ще великий сад, який нам не можна побачити. Ну, а тут ще один паб, який чомусь закритий зараз.
А коло нього стоїть старий Rolls-Royce. Ні, на ньому вже ніхто не їздить. Він, мабуть, просто для краси.
А ось тут зовсім нова будівля з квартирами, де живуть люди похилого віку.
Це сучасна будівля, але побудована в такому стилі, як і всі інші.
А тут навіть є вулиця з соціальним житлом, що нагадує про те, що 60 років назад бідні люди також були мешканцями цих багатих сіл. А зараз ці будинки викуплені, та соціальне житло майже не будують зараз, особливо в селах. Якщо й будують, то тільки в містах. Тому в Великобританії велика криза з житлом. Станція обслуговування Volvo, так як це сама популярна машина для багатих. Справа знаходиться Village Hall,
де відмічають всі події, які проходять в селі.
Ну, ось тут ми вирішили помилуватися красотою будиночка з таким чудовим переднім садком. Напишіть, будь ласка, чи подобаються вам такі будинки? В Великобританії майже, як і в селах, так і в містах, немає будинків з високими заборами, і можна все подивитися. Нас зразу привернув увагу будинок над дорогою, без вікон і дверей. Так, є тут двері і не одні, але вони всі виходять в ось цей чудовий садок із великим ставком. Як я вже розказувала в попередніх відео, тут немає городів, тут немає фруктових дерев і ніякої птиці, крім диких птиць. В Англії майже всі садки декоративні. Мені також дуже сподобався будиночок ось цей, нагадує 60-ті роки ХХ століття. Одноповерхових будинків тут дуже мало, і в них зазвичай живуть пожилі люди. Ще один будиночок та чудовий передній сад привернув мою увагу. А вам подобається? Ще хочу відмітити, що майже кожен тут має собак, але їх ніколи не почути на вулиці, бо собаки тут не гавкають. Але якщо ненароком таке трапиться, то власник обов'язково вибачиться.
І живуть всі тварини не на вулиці, а в будинку. Та ніхто не тримає їх на ципку, бо це заборонено законом. Тваринами тут поводяться як своїми дітьми, і собак дозволено приводити до пабу. А зараз ми направляємося до нашої машини, бо вже час повертатися додому, до міста, що 30 кілометрів від цього живописного села. Але ось тут нашу увагу привернула ось ця будівля. Це була сільська школа, яка побудована ще в 1870 році, а зараз вона конвертована в дорогі квартири. Більше всього, що тут живуть пожилі люди, бо багаті британці не живуть в квартирах, а старі люди часто продають свої будинки та купляють квартири на старість. Але все ж таки вони віддають перевагу старинним будівлям, а не новим сучасним. А ви що думаєте про це? Де б вам більше хотілося жити? В старинному будинку чи в сучасному? В селі чи в місті? Нагадую вам, що ви були на каналі English Life, що в перекладі «Англійське життя» з Надією Роулі. Бажаю вам швидкої перемоги та процвітання українських сел. До побачення, до нових зустрічей!